Так, ну що, наступна третя частина. Зараз ми розберемо проміжки зростання і спадання. І якщо ви не дивилися попередні частини, першу і другу, обов'язково дивіться, щоб у вас склалася повна картина знань. Дивіться, проміжки зростання і спадання. Так само можуть бути різні типи завдань. Може бути зображений графік, і по ньому треба сказати. Може бути зображено, <laughs> ви можете таки подивитися і подумати, а що це взагалі таке, якісь цифри, якісь знаки. Але будемо розбиратися, тому що ось це завдання трошки складне. Отже, коли функція зростає, коли функція спадає, і що таке точки екстремуму? Точки екстремуму, я вважаю, що потрібно разом комплексно розбирати саме зростанням і спаданням. Дивіться, функція, будь-який графік функції ми розглядаємо завжди зліва направо, тому що стрілка у нас в цьому напрямку і ніяк навпаки ми не розглядаємо, лише зліва направо аналізуємо. Отже, аналізуючи ось цей графік, наприклад, ми бачимо, що, і, до речі, всі проміжки зростання і спадання, все ми дивимося тільки по осі х. Ми бачимо, що від точки мінус 3, бачите, не по y, а все по х. Від точки мінус 3, ось ми йдемо вверх, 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 сюди до точки 1. Тобто на проміжку від мінус 3 до 1 тут функція зростає, бо ми рухаємося вверх. Так, від мінус 3 до 1 вона зростає. І це вже є відповідь на ось це питання. Ви вже його, якщо ви це знаєте, ви вже тут один бал спокійно заробляєте. Від мінус 3 до 1, так, зростаємо. Далі, в точці 1 у нас є така вершина, це називається екстремум. Трошки забіжимо наперед. Екстремальні точки функції – це або вершини, так, простими словами, або ось така от у нас може бути ямка. Це так само екстремальна точка. Так, коли ви лізете на гору, це ж екстрим, екстрим, або падаєте в яму. Ой. Ось, тому це у нас екстремальна точка. Тут екстремальна точка буде знаходитися в х дорівнює 1, і від цієї екстремальної точки функція починає спадати. І від одиниці до 3 тут функція у нас спадає. Це в нас буде проміжок спадання, так, від 1 до 3. Все тільки по іксах дивимося. Давайте ще подивимося якісь графіки, щось цікаве розберемо. Наприклад, ось це повністю зростаюча функція. Тут немає спадання, тобто вона тільки йде вверх, вона повністю зростає. Так, давайте ще якісь варіанти подивимося. Ось це у нас повністю спадна функція, вона тільки йде вниз. А це у нас, ми бачимо, що вона від мінус 1 спадає, спадає, спадає сюди до трійки, так, до трійки, і потім від 3 до 4 вона зростає. Оце називається екстремальна точка. Ця екстремальна точка в точці 3 знаходиться. Так, ямка така є. Тут у нас що? Від мінус 5 спадає, спадає, спадає сюди до нуля, так, по іксу дивимося, і від 0 до 4 зростає. Тобто ви маєте вміти аналізувати графіки, якщо у вас є графік. Ось таке може бути завдання. Також зараз ми глянемо, що там у нас.
Так, отут просто треба було знайти зростання. Ми знайшли. Далі, якщо у вас ось таке завдання, що з ним робити? Ну, по-перше, читаємо його. Функція зростає від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто у нас є якийсь графік, який у нас тільки йде вверх, тільки зростає. Ну, припустимо, да, якийсь ось такий там графік. Якась крива чи пряма, байдуже. До речі, визначення зростання і спадання. Що це таке, якщо говорити трошки розумними словами? Зростає функція – це коли більшому значенню х відповідає більше значення функції. Що це означає? Подивіться. Наприклад, у мене тут точка 1, 2, 3, 4, 5. Тут у нас нехай буде по y 1, 2, 3, 4. Дивіться, якщо там х дорівнює 1, там y дорівнює 1, нехай буде, так? І якщо зростає х, то зростає, відповідно, і y. Тобто х2 і y вже дорівнює більшому значенню, х3 і y вже дорівнює більшому значенню. Так, кожному більшому значенню х відповідає більше значення y. Вона зростає. Якби вона спадала, було б навпаки. Було б навпаки, тобто більшому значенню х відповідає навпаки менше значення y. Як воно б виглядало? Дивіться. Ось вона спадна функція, так, пряма. Ми ж аналізуємо її зліва направо, вона спадає. Дивіться, точка, якщо х дорівнює 1, y дорівнює 1, а тепер х дорівнює 2, тобто більшому значенню, а y вже дорівнює 0, тобто більшому, так, чим більше х, тим нижче y. Так, навпаки, все працює. Більшому значенню х відповідає менше значення y. І тепер ми дивимося, що тут нам треба в завданні 20 робити. Так як нам сказано в умові, що функція у нас зростаюча, яке з наведених чисел може бути значенням цієї функції, тобто чому може дорівнювати y в точці х дорівнює 8, якщо нам відомо, що. Дивіться, що у нас відомо. Розбираємо, що тут написано. А нам відомо, що функція в точці 1 дорівнює мінус 2. Тобто, якщо в дужках у нас вже пишеться х, про це ми говорили на першому уроці. Тобто, якщо х дорівнює одиниці, то y дорівнює мінус 2. Це точка з координатами 1, мінус 2. Дивіться, ця точка буде ось тут знаходитися, так? Коли х дорівнює 1, y дорівнює мінус 2. Ось ця точка буде належати нашому графіку функції. І далі функція в точці 9 дорівнює 5. Тобто, якщо х дорівнює 9, а це вже буде десь отут у нас, так, то y дорівнює 5. Якщо х 9, y 5, це в нас Десь аж ось тут. Так? Бо тут я бачу 4, значить 5 десь тут. І якась отака у нас може бути пряма або крива, але вона має зростати. Бачите, вона зростає. І питання, чому може дорівнювати значення цієї функції в точці 8? Тобто, чому може дорівнювати значення y, якщо x буде дорівнювати 8? Дивіться, головне, що з цього вам треба зрозуміти, це те, що значення y, якщо x дорівнює 8, має бути вище, ніж мінус 2, але нижче, ніж 5. Тобто ми маємо обрати число, яке більше, ніж мінус 2, але менше 5, і нам підходить лише число 3. Y може дорівнювати 3. Чому не може бути вище, ніж 5? Тому що, дивіться, якщо функція зростає і в точці 9 вона дорівнює 5, так, то в точці 8 вона не може бути вище 5. Розумієте, яка логіка? І так само, якщо в точці 1 функція дорівнювала мінус 2, то в точці 8 вона тут не може бути нижче, ніж мінус 2. Вона може бути залежно від того, який це графік. Чи це просто ось така пряма у нас, чи це у нас якась така показникова функція, так? Бо вона ж зростає, але дивіться, вона ж може зростати і вона може виглядати по-різному. Вона може виглядати ось так, так, вона буде зростати. Далі, ця функція може ось так просто виглядати, або ж ця функція ж може виглядати ось так, і вона теж буде зростати. Так, тому в будь-якому разі, коли х дорівнює 8, значення y буде більше за мінус 2, але менше 5. Тобто ось в цьому інтервалі від мінус 2 до 5. І ви обираєте те число, яке знаходиться в цьому інтервалі. Більше за мінус 2, але менше 5. Ось таке складне завдання ми з вами розібрали. І маємо ще, давайте ми з вами ще 21 зробимо. Отже, бачите, написано, що вона визначена від мінус 5 до 3, і треба вказати проміжок, на якому функція зростає. Ладно, це вам буде як домашнє завдання. Давайте зробити в тесті там легеньке. І 22, оце дуже цікаво. Дивіться, функція. І тут в цьому завданні, пам'ятаю, коли я давала його своїм учням, багато хто робив помилку. А якщо, коли вони ще не знали цієї теми. Отже, функція визначена і зростає на проміжку від мінус 3 до 2. Дивіться, в чому прикол. Функція визначена від мінус 3 до 2, але ми бачимо, що на рисунку зображено лише фрагмент цієї функції від мінус 3 до 0. Бачите? Тобто шматочок функції, шматочок графіка, який від 0 до 2, його не зобразили, але він існує. Так, і ми маємо додуматися, як він може виглядати, якщо сказано, що функція зростає на проміжку від мінус 3 до 2. Тобто ми вже маємо розуміти, що ось у нас є фрагмент, і вниз воно піти не може. Прямо ось так воно піти не може. Воно має зростати, тобто воно може йти від цієї точки тільки далі вверх. Питання, яка з наведених точок може належати графіку цієї функції? Зрозуміло, що тільки воно може піти в точку L і більше нікуди. Тому що, щоб потрапити в інші точки, потрібно йти вниз, тобто вона має спадати, а вона тільки зростає, тому тільки L. І так само в точку М вона вже не потрапить.
Тому що m стоїть на рівні, ось, тоді треба рухатися прямо, а коли функція отак прямо рухається, це вона ні не зростає, ні не спадає. Так, є. І 23 завданнячко. Функція є спадною на проміжку, вкажіть правильну нерівність. Тобто в нас в умові є якась функція, яка спадає. І я вам говорила, пам'ятаєте, що якщо функція зростає, то більшому значенню х відповідає більше значення y. Якщо функція навпаки спадає, то більшому х відповідає менше значення функції. Тобто ось ми бачимо, що ми тут бачимо, що функція, так, тобто значення y, значення функції в точці 1 вище, ніж в точці мінус 1. І це ось це нерівність відповідає зростаючій функції. Так? Якщо у нас функція зростає, якщо у нас є якась зростаюча пряма, то більшому значенню х відповідає більше значення функції. Так? Тобто чим більше х, тим значення y так само більше. Тут ми так само бачимо, що функція в значенні, значення функції в точці 8, воно більше, ніж значення функції в точці 1. Тобто більшому х відповідає більше значення функції. Це так само для зростаючої функції. І тут так само нерівність для зростаючої, бо в одиниці значення функції більше, ніж в нулі. І тут так само в нулі значення функції більше, ніж в мінус одиниці, бо 0 більше, ніж мінус 1. І тільки ось тут ми бачимо, що значення функції в точці 1, воно більше, ніж значення функції в 10. Тобто ось ця нерівність підходить для спадної функції. Дивіться, я для прикладу намалюю якусь спадну пряму, так, і ось нехай буде тут точка 1, і десь тут точка у нас 10. Бачите? Що я там написала 1.0, 10. <laughs> Що значення функції в точці 1, що таке значення функції? Це ж значення y. Ось, значення функції, значення y, воно буде вище, тобто більше в точці 1, ніж в точці 10. Тут написано, що більшому значенню х, там, де більше число, відповідає менше значення функції. Туди, де ротик відкритий, туди більше, а туди, де закритий, ось там якби менше. Ось так у нас, ось так робляться такі завдання. Це вам треба запам'ятати, так? Як, що таке зростання, що таке спадання, як по графіку шукати зростання, спадання. Такі от не дуже прості завдання. Так само вам дам кілька тестів, щоб ви їх поробили. І нам ще залишаються нулі функції і екстремальні точки. Давайте ми зараз з вами зробимо екстремальні точки ще. І ще кілька тестів вам дам на домашку по екстремальних точках. Я вже вам трошки говорила, що таке екстремальні точки. Це в нас або гора, або ямка. Коротше кажучи, <laughs> гора – це в нас локальний максимум. Чому локальний? Тому що є ще абсолютний максимум функції. Дивіться, Зараз я вам на прикладі покажу. І є абсолютний мінімум функції. Абсолютний максимум і абсолютний мінімум – це, в принципі, найвища і найнижча точка функції. Наприклад, якщо подивимося на цей малюнок, то ми бачимо, що мінімальне значення цієї функції, тобто найнижча точка графіку, це ось ця. Так? Тобто ось по y це мінус 3. По y це у нас мінус 3, це в нас абсолютний мінімум. Але ось ця точка, вона не є екстремумом функції. Чому? Тому що, щоб точка, запам'ятайте собі, щоб це був саме екстремум, то це має бути гора або ямка. Тобто функція має після цього існувати. Якби вона після цього існувала і вже пішла, бачите, пішла зростати, то тоді ця точка називалася би екстремумом, бо функція була б неперервна, вона б тут не закінчувалася. Ось, то це би був локальний мінімум. А так як вона тут закінчується, то це не ямка, розумієте, це не є екстремум. Щоб був екстремум, функція далі має йти вгору. Ось це буде локальний максимум. Це буде називатися екстремумом, тому що функція до цього зростала, гора, і потім спадає. Це є локальний максимум. Це так само є локальний максимум. А це просто найнижче значення функції. Це є абсолютний мінімум, тобто абсолютно найменша точка функції, але не локальний мінімум. Локальний мінімум – це те саме, що, так, тобто екстремуми поділяються на локальні максимуми, локальні мінімуми, і то, і то екстремальні точки. Так, на рисунку зображено графік функції, визначений від мінус 2 до 4, треба вказати точку екстремуму. І ви вже знаєте, що ось це буде в нас точка екстремуму, і вона буде в точці мінус 1 знаходитися. Бачите? Ой, не то вибрала. В точці мінус 1 буде знаходитися. Отут ви самі вкажете точку екстремуму. Так, на рисунку зображено графік неперервної функції, як я говорила, так, тобто вона має бути неперервна, визначена на відрізку від мінус 3 до 7. Від мінус 3 до 7. Скільки всього точок екстремуму має ця функція на відрізку від мінус 3 до 7? Тобто, скільки вона має оцих вершинок і ямок? Ми бачимо раз вершинка, два ямка і три знову вершинка. Тобто тут три штуки екстремумів. Тут у нас є два екстремуми, є локальний максимум і є локальний мінімум. В точці 1 у нас локальний мінімум, в точці мінус 2 локальний максимум. Так, в точці мінус 2, коли х дорівнює мінус 2, у нас локальний максимум, в точці 1 локальний мінімум. А ось тут в точці х дорівнює 5, так, це в нас взагалі абсолютний максимум функції, а абсолютний мінімум, ось він в точці мінус 5, абсолютний мінімум.
І якщо би вас питали, знайдіть найменше значення функції, то найменше значення функції ми вже дивимось по y. Ось так все заплутано. Тому я й кажу, що потрібно дуже багато практики. Так, коли x ми дивимось, коли y, це зараз ви не запам'ятаєте. Коли вас питають, яке найменше значення саме функції, а функція це y, то найменше значення функції це мінус 3. Так, але в якій точці функція набуває свого найменшого значення, то в точці мінус 5. Так, коли х дорівнює мінус 5, в точці мінус 5 функція набуває свого найменшого значення мінус 3. Якось так. Добре, завершуємо цей урок. Будуть тести по зростання, спадання і будуть тести по екстремумах. Так, вимикаюся.